И всем привет, з вами Аїд. О, і ми побачили вже лошадь, а заробимо кожу і зробимо собі кожанку. Давай, на тобі. Ва- Вас бісить, що цей, е, цей, ці лошаді, цей, ну як би сказати, ну, ш- цей, вони такого гавкають, можна сказати. Ну, я піду робити дерево. Роблю дерево. Як думаєте, робити підземний дом чи ні? Добре, я крафтю дошечки, вибачте, я захрип трохи. Вибачте, це прийшло мені відео. Ну, нічого. М. двадцять дошечок, давай скрафтю нам верстачок. М, Познакомьтесь, це моя сестра. <clears throat> Привіт. Це м- моя сестра Оля. Фух, тут, ну, Стоп. Давай скрафтимо ми, в принципі, палки і топорик. Давай я буду скоро це, ну, ви поняли все. Що я хочу. О! Зарезать топором. М. Ну, о, ослятко. Ну, не ослятко, а ви, ну, ви поняли, великий лошадь. Ну, не лошадь, а ослік. Що? Де? Давай скрафчу собі чоботя, щоб. Ем... Воронка. Дай. Ей, візьму собі баранину. Ой, куди я повернув? Почекайте. М. Зарезать баранку. Добре, я вже отримав, в принципі, їду.
Е, Спливаю на інший остров. Ем... О, бачите, там в- грибочок є великий. Зараз його зрубаю, і буде, в принципі, вже ем, грибок. Ну, почекайте. Стоп, де той величезний гриб? Величезний гриб, то там? Да, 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 да. М. Давайте я полю- порублю цей грибочок. Ну, буде, в принципі, гриб буде нормально. П'ять грибів мінімум нормально. М. Давай порублю ще дерево, і мінімум скоро треба закінчати нашу серію. Давай я зроблю ще трохи тако дерев. Ну и всем пока. С вами был э, Аид. И пока.